Ірина – мати двох дітей. Жінка живе в одному з сіл на тимчасово окупованому лівобережжі Херсонщини. Її діти продовжують онлайн навчання в українській школі. Говорить, роблять це потайки та тільки тоді, коли мають інтернет-зв'язок.
Зараз світло вимикати почали, та й інтернет нестабільний. Наших учителів лише кілька пішли працювати на русню, а хто відмовився і залишився, за них страшно. Ті діти, кого батьки записали в російську школу, зараз також не ходять на навчання. Їх небагато, але такі є, і росіяни дуже запрошують учитися, особливо випускників. Це для того, щоб документи про освіту російську отримували.
У Скадовській громаді окупаційна влада відкрила 8 шкіл із 11, розповів міський голова Скадовська Олександр Яковлєв. Але про якісну освіту, говорить, не йдеться.
У них є кадровий голод, тобто вони постійно друкують оголошення, що потребують на роботу вчителів, бо дійсно, коли вони відкривалися, там понабирали, хто погоджувався, а все одно цього мало. Діти ходять, я не знаю, яка загальна чисельність, кажуть, що до 1500 дітей там навчається. Ну, думаю, що це списочна чисельність, тому що реально дуже багато дітей виїхало.
За словами Яковлєва, менше 10% учителів пішли на співпрацю з окупантами. Більше всього їх у Приморській та Таврійській школах. Онлайн в українських школах продовжують навчання 2700 учнів Скадовської громади.
Звісно, це навчання онлайн за українською програмою навчаються діти, які знаходяться в Україні по всій території, за кордоном і з окупованих територій. Вони, якщо мають можливість, якщо мають інтернет, вони підключаються, продовжують навчання по програмі українській, тому що особливо ті, хто випускні класи, їм треба отримати документи про освіту.
Є проблеми в освіті і в тимчасово окупованому Каховському районі, розповідає політолог Володимир Молчанов. За його словами, на цій території окупаційна влада шукає родини, де діти навчаються онлайн в українських школах. Виникають у батьків і інші проблеми.
Значна частина батьків, вони позбулися взагалі там якихось джерел доходів, і через це батьки просто не можуть оплачувати якісь дорогі види інтернету, які їм пропонуються російськими провайдерами. Коли ці батьки скаржаться, їм іде така неофіційна рекомендація, значить, ну, якщо не можете, то відкликайте, тому що вас не можемо атестувати.
Головний пріоритет в онлайн-освіті на тимчасово окупованих територіях – безпека дітей та їх батьків, говорить перший заступник голови обласної ради Юрій Соболевський.
Ми розуміємо, що це може бути дуже небезпечно зараз навчання онлайн за нашими програмами, тому що час від часу вони навіть рейди роблять, вони перевіряють і комп'ютерну техніку. Тому в нас передбачена форма навчання екстернат і І сімейна освіта. Якщо є можливість попередити вчителя, який на нашій території, або директора школи, якщо немає такої можливості, нічого страшного, насправді. Все потім ми підтягнемо після деокупації, все там буде добре.
За словами Юрія Соболевського, система освіти, створена так званою владою за російськими програмами на тимчасово окупованих територіях, хаотична і не сформована. Дається взнака нестача педагогів, неспроможність налагодити освітній процес та небажання більшості населення віддавати дітей до російських шкіл. Олександр Забродін, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.